Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу з вами поговорити про салати. Зимою салати дуже актуальні, тому що у нас дуже мало в організм поступає мікро-макроелементів і, звісно ж, вітамінів. Тому я хочу вам показати свій асортимент зимових салатів. З чого їх можна робити? Найкращий варіант зимою їсти, звісно ж, це капусту. Капуста може бути пекінка, або ще така капуста, яка має дуже багато вітамінів, це брокколі. Знаєте, така зелена, на, на, нагадує нам петрушку, така вона е, многоцвітна. Ну і, звісно ж, всі овочі, морква, буряк, капуста білокачанна, гарбуз, тобто всі оці овочі зимові, які у нас лежать в погребі, мають дуже багато корисних вітамінів, і з них потрібно робити салати. Ще зимою дуже добре використовувати квашені овочі. Це може бути і капуста. Капуста – це вообще, ну, кладезь вітамінів. Це вже буде найкраща вітамінна капуста. Ну і так само ж квашені огірки, квашені помідори, яблука квашені. Все це у вас повинно бути на столі. В мене із того, що я перерахувала, є ось такі овочі, з яких я зараз роблю салатики, і покажу вам те, що готую я. З квашеного асортименту в мене є свої квашені огірки, які я сама робила. Ну і періодично я роблю капусту. Квашені яблука я такого не роблю, але якщо я десь буваю на базарах і люди привозять от, свої дійсно квашені яблука, я їх беру. Ну і зараз я зроблю ці салатки, щоб не, занім... не займати час. І просто вам уже покажу, що можна ще додавати до салатів. Ну, по крайній мірі, я вам покажу свої варіанти. А для вас, як я вже казала, ваша зараз головна задача – це надивлюваність. Тобто дивитесь, поступово це все буде е, потрошку у вас на столі з'являтися.
Ну що, зробила я ось таких два салата. В першому у мене пекінська капуста, огірок, петрушка. Ну і е, вирішила його якось так, знаєте, підвеселити, добавила моркви та часничок. Часник у мене е, практично в усіх стравах. Так що готовий салатик, я тільки з вами їх буду приправляти. І ось другий салатик. Що тут у мене? Тут у мене потертий свіжий бурячок, морква, ем, гарбузик. Е, далі часничок обов'язково, ось там, бачите, біленький, петрушка. Ну і я вирішила те, що в мене зараз є, бо я ж готую своє меню. Тож те, що в мене використовується, те я вам і показую. В мене були ось отакі оливки. Нас на роботі привітали, дали нам такий подаруночок. Ну, там були оливки. Е, вирішила додати ці оливки. Вони, до речі, ось такі, бачите, начинені часничком. І е, м'який сир фета. Ще я до салатів можу додати е, сир моцарелла. Так що, як бачите, комбінувати теж можна як завгодно. Було б тільки бажання. До цього салатику теж можна додати якийсь м'який сир. Це може бути і адигейський, до речі. Ну і так само, як я вже сказала, моцарелла. Так що два ось таких салатики. Заправляю я їх лляною олією. Було запитання, чи можна купити. Ні, дівчата, не можна купити, не продаю я зараз лляну олію. Був час ще до війни, що ми продавали. Продавали практично з усієї України. У мене дівчата, знаючи мій канал Танюша, у мене е, замовляли цю олію. На даний момент ми не займаємось. Колись ми купляли насіння, давили цю олію. Зараз, так як у нас і світло вимикають частенько, і я не можу тримати це насіння, бо не знаю, буде хто його брати, не буде, ну, тобто цю олію не закуповуємо ми вже це насіння, тільки для себе. Тож, можливо, колись ми і займемося знову продажею, то я, звісно ж, про це анонсую на своєму каналі, але на даний момент я тільки можу показати, як вона виглядає, щоб ви не травили себе, свій організм сурогатами, тому що насправді Ну, ще до того, як в мене з'явився свій маслопрес, я купляла, звісно ж, цю олію і думала, що це дійсно лляна олія. Але потім, коли вже з'явився, ну, з'явилася своя олія, як бачите, що вона зовсім відрізняється від тої, що купляється. Ну і на смак вона так само відрізняється, і вона не може стояти більше, ну, три місяці, так якось вона в нас постійно, ну це, як кажуть, найбільше, що вона простоїть. І то, якщо, наприклад, вона буде у закритій посуді. Так що, а якщо вона отак відкрита вже, ну, два місяці і все, вона потім гіркне. Тобто окислюється, окислену живу олію вживати не можна, не можна. Так що все, мої дорогі друзі, ось такі два салатика я зробила. Так, зараз візьму ложечку, перемішаю, подивитись, як вони виглядають. Взяла ложку, ну ось так. Раніше я на своїх каналах показувала, що я і маринувала, якісь робила заправки. Зараз же я нічого не роблю. Відійшла я від всяких цих мариновок і тому подібного. Тобто ось порізав свіже. Навіть ось, ось такими, бачите, величенькими кусочками порізав, з'їв свіже і, як кажуть, все, до побачення. Не треба його нічого тримати в тих холодильниках, бо все це, е, всі ці продукти, вони просто втрачають свою здатність нам допомагати своїми властивостями. Тобто ось такий виходить салатик. Це клітковина, це дуже потрібна річ нашому організму. Але нагадую, що ми з вами не є організм. Ми з вами енергія, яка повинна щось робити в цьому житті. Розумієте? Щось створити, якесь, не знаю, натхнення повинно на нас сходити. А їжа – це таке топливо для ось нашої оболонки. Тобто треба потрошку вивчати, як я вже вам говорила, маленькі знання, і все буде добре. Здоров'я буде з нами завжди. Якщо ми тільки будемо відповідально відноситись до свого організму. Для того, щоб наша душа могла е, зробити те, для чого вона і прийшла в цей світ. Так. Ось дивіться, яка красота!
А скільки тут користі, клітковини. Це те, що найкраще для нашого шлунково-кишкового тракту. Не буде не закрепів, не буде ніяких проблем, якщо ось такі салати будуть у вас частими гостями на ваших столах. Все. Перемішала разом з вами і показала. Трошки дала якоїсь інформації. Сподіваюсь, що ось такі салати, вони навіть, дивіться, як вони гарно виглядають. На святкових столах у нас скоро Новий рік, це найкраща буде їжа. До них додати ще трошки якогось м'яса, білку, картопельки. Ну і все, стіл готовий. Так що все, мої любі. Всіх люблю, цілую і до наступних моїх відео. Пока-пока!